Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Важка ніч була для багатьох нас. Ворог вкотре атакував наші енергетичні об'єкти. Деякі міста, на жаль, опинилися без світла. В принципі, ми давно це очікували, що ворог буде інтенсивніше, чим е, ближче зима, тим інтенсивніше будуть його удари. В коментарях під цим відео напишіть, будь ласка, яка ситуація нині у вашому місті, з якого ви нас дивитесь, в якому ви проживаєте, щодо е, ситуації з електропостачанням. Будемо раді почути і вашу думку з цього приводу. Ну, а поки що давайте перенесемося на фронт, що там відбувається, адже всі ці удари ворога по енергетиці – це виключно реакція на те, що не спроможен ворог якраз досягти поставлених військових цілей. І що там відбувається нині, більш детальніше проговоримо з нашим спікером. Це військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Пане Дмитре, як би ви станом на зараз, от фактично вже майже на кінець жовтня місяця, оцінили б ситуацію на фронті загалом? Можливо, якісь конкретні напрямки, на які більше варто прийня... звернути увагу? Ну, Покровщина, Покровський напрямок, я так розумію, це найголовніше для Росії. Хоча ми пам'ятаємо, що Кремль публічно оголошував про те, що Запорізький напрямок тепер для нього в пріоритеті.
Наразі Донецький напрямок пріоритетів противника, причому не тільки Покровський, але відповідно Костянтинівський і Лиманський. Російська Федерація намагається вирішити питання щодо встановлення контролю над цією територією Донецької області. Я нагадаю, станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік Сили оборони України контролюють приблизно тридцять три відсотки території Донецької області. Тобто мовиться про фактичну і політичну, і військову поразку Російської Федерації в моменті невиконання навіть проміжних етапів так званої спеціальної військової операції. За чотири роки окупанти не спромоглися встановити контроль над територією Донецької області. По Донецькому напрямку різка активізація боєзіткнень. За останню добу більше двохсот. Я нагадаю, до цього фіксувалося Генштабом Збройних сил України сто п'ятдесят — сто сімдесят максимум боєзіткнень.
Угу.
Причому найбільша кількість боєзіткнень саме на Покровському напрямку, більше сімдесяти. Чим це продиктовано? В першу чергу політична складова. Російська Федерація напередодні важливих міжнародних зустрічей, а мовиться про зустріч російського диктатора з Трампом, намагається покращити своє тактичне становище і таким чином підвищити суб'єктність російської делегації, особисто російського диктатора, <clears throat> під час цієї зустрічі. Мовиться про те, що росіяни намагаються показати Сполученим Штатам, що немає сенсу сідати за стіл перемовин, а російська армія в змозі вирішити питання встановлення контролю на території Донецької області військово, виключно військовим шляхом. По Покровському напрямку важкі бої е, тривають безпосередньо Покровську. По лінії залізничний вокзал, і відповідно наразі вони намагаються протиснутися в район другої школи. Діє малими штурмовими групами. Причому варто зауважити, що окупанти і порушують міжнародні встановлені норми і правила ведення війни, мовиться про розстріл цивільного населення, яке залишилося в місті Покровськ. Зафіксовані неодно, ну, достатньо велика кількість подібних випадків. І тут, користуючись етером, варто попередити місцеве населення зайвий раз не виходити з домівок. Велике питання, чому вони там залишилися, мовиться про місцеве населення, але це вже другорядне питання. Тобто окупанти намагаються наразі фактично навіть Покровську вийти з району локомотивного депо і на контроль над локаціями Сил оборони України. Тобто завдання фактично розчленувати українську оборону безпосередньо в Покровську.
Мгм.
По Добропільському напрямку вони намагаються атакувати з районів захоплених населених пунктів Удачне і Котлине в напрямок Родинське. Це знову локації Сил оборони України. Через Родинське проходить єдина асфальтована дорога, якою здійснюється передислокація особового складу, ротація Сил оборони України, підвезення Б К, вивезення поранених тощо. Бої точаться вже на околицях Родинського. Давайте називати речі своїми іменами. Але разом з тим варто і говорити про те, що Сили оборони України проводять успішний характер активної оборони, а за можливості контратакують. Причому на Покровському напрямку варто відзначити зміну тактики дій окупантів. Це вперше за останні півроку використання важкої бронетехніки, причому масовий характер використання. А це свідчить, а, про те, що окупанти розуміють, що у них цейтнот часу, якраз до перемовин російського диктатора з Трампом, і друге, намагаються використати погодні умови. Поясню, про що йде мова. Сили оборони України використовують так звану тактику стіни дронів. Тобто оборона фактично за рахунок масового використання F P V-дронів.
Мгм.
І відповідно з е, урахуванням погодних умов, дощі, е, Ну, туманний. Це ускладнює роботу і ударних безпілотників, і розвідувальних безпілотників. А нагадаю, ширина так званих кіл-зон, тобто зон ураження українських еф пі ві-дронів, за даними головкома Сирського, вже до десяти кілометрів. Тобто там не те, що бронетехніку не можна використовувати, але й відповідно по живій силі, по поодинокій навіть цілі працюють до чотирьох еф пі ві-дронів Сил оборони України, що й обумовлює високі втрати окупантів. Так от, саме ці два фактори, погодні умови і політична складова, і е, вплинули на зміну тактики дій російських окупантів, масове використання бронетехніки в районі Володимирівки. Вони намагаються прорвати Сили оборони України, позиції Сил оборони України з метою, знов-таки, виходу на локації, траса Покровськ-Павлоград. Наскільки успішно? Ну, бронетехніка знищується, причому самі окупанти визначають, що бронетехніка знищується ще на підході до безпосередньо позиції Сил оборони України. Але варто відзначити, що окупанти використовують так звану тактику за ціною не постоїм. Тобто вони прекрасно розуміють, що з танкового батальйону, а це до три, більше тридцяти одиниць е, бронетехніки, до позиції Сил оборони доїде максимум до двадцяти відсотків.
Mm.
Те саме стосується живої сили, але менш з тим кидають в бій, не рахуючись втратами. Так, їм вдалося висадити десант, малі штурмові групи в районі Володимирівки, і наразі вони намагаються закріпитися. Відповідно, Сили оборони України проводять а, характер а, контрдій з метою не допустити подібних сценаріїв з боку російських окупантів. Оце основне те, що відбувається на Покровському напрямку. Зміна стратегії окупантів і інтенсифікація наступу напередодні важливих перемовних процесів.
Угу.
Так, прошу.
Так, да. Власне, от я почула щодо ситуації на Покровському напрямку, і хочеться тепер відштовхнутися від цієї інформації і зрозуміти, якщо Покровський напрямок є в пріоритеті Росії, чому ворог тоді, от Deep State каже, армія Росії накопичила достатньо військ у Куп'янську для просування на пів, південь міста. Найближчі тижні навіть стануть вирішальними для долі Куп'янська, або Сили оборони України знайдуть резерви для стабілізації дій, або, на жаль, ворог накопичить критичну масу своєї піхоти. Ну і народна депутатка Безугла теж зазначала, що найближчі тижні можемо втратити е, Куп'янськ. Е, Військовий е, воєнкор Цаплієнко каже, що противник розпочав штурмові штурмувати наші позиції в районі Оріхового, танки, інша бронетехніка, мотоцикли до ста п'ятдесяти штурмовиків.
Прориву наших позицій, дякувати Богу, немає. Але тим не менш, пане Дмитре, пріоритет Покровськ, але вони все одно о, скупчують всі свої сили, свій кулак не на цьому напрямку, а дозволяють собі отак от і на Куп'янському накопичити свою техніку відправити, яка теж в дефіциті, наскільки я пам'ятаю, у Росії, на Запорізький напрямок. Про що ця стратегія тоді говорить?
Це так звана тактика тисячі порізів, одночасне нанесення ударів по декількох напрямках з метою відволікання уваги Генштабу Збройних сил України від основного напрямку ударів. А основний напрямок удару – це саме Донецька область. Покровський, Костянтинівський і Лиманський напрямок.
Угу.
Куп'янський напрямок – це другорядний напрямок, але створюють в інформаційному просторі ту ситуацію, коли Генштаб має переконатися в тому, що це основний напрямок наступу російських окупантів, відповідно задіяти оперативні резерви не на Донецькому напрямку, а на Куп'янському. І на руку окупантам грає оця народна депутатка Безугла, яка вже неодноразово вкидала е, контраверсійні інформації щодо стану ситуації на лінії бойового зіткнення і, відповідно, відверто шельмувала вище військове керівництво України. Чому це відбувається в українському інформпросторі? Для мене загадка. До, для розуміння, шановні телеглядачі, Шарій отримав п'ятнадцять років. Безугла е, протягом трьох років безкарно шельмує Сили оборони України і вище військове керівництво. Жодної реакції з боку спеціальних служб правоохоронної системи України немає. По ситуації по Куп'янську, їх цікавить не Куп'янський, їх цікавить Куп'янськ-Вузловий. Залізнична станція, яка дасть можливість за рахунок короткого плеча логістики накопичити ударне групування, яке, зауважте, буде просуватися не в бік Харкова, а вздовж Оскола буде штурмувати позиції Сил оборони України на Слов'янсько-Краматорському напрямку. Тобто вони відтворюють ситуацію двадцять другого року, коли Ізюмське угрупування противника, яке мало на меті якраз оперативне оточення Сил оборони України на Донецькому напрямку, було одним з найбільш боєздатних і чисельних.
Угу.
По Запорізькому напрямку там <clears throat> є тактичні успіхи Сил оборони України, де окуповані Щербаки, Малі Щербаки, є просування в районі Степове. Те, що відбувається в районі Оріхова, вони намагаються знов-таки вирішити питання прориву до обласного центру на відстань вогневого ураження з використанням ствольної артилерії. Це десять-п'ятнадцять кілометрів. Але незважаючи на передислокацію на цей напрямок оперативних резервів, ситуацію ми контролюємо. Ще раз підкреслюю, найбільш проблемні ситуації – це от якраз Покровський, Костянтинівський і Лиманський.
По Костянтинівці вже зафіксовані розвідувально-диверсійні групи противника на околицях міста, в районі так званого дачного кооперативу, і Лиманський напрямок є, на жаль, тактичні просування в бік Ямполя. А Ямпіль – це ключовий пункт української оборони, який прикриває відповідно і Сіверськ, і безпосередньо Лиман. До Лимана залишилося до п'яти кілометрів.
Генштаб повідомляє, що армія Північної Кореї почала наступ на Суми. Зафіксовано, що північнокорейські оператори Б П Л А навчилися вже за цей час, коригують удари російських окупантів по позиціям Збройних сил України. Пане Дмитре, щодо ситуації на Сумщині, ну і безпосередньо участі військ Північної Кореї, наскільки вони дійсно так сильно підсилюють е- армію ворога? В них вже з'явилися оператори Б П Л А. Тобто...
Давайте пояснимо. По-перше, от ті дурнуваті повідомлення в українській ЗМІ, що армія К Н Д Р – це армія зразка п'ятдесятих років ХХ століття. Повне нерозуміння ситуації. Б П Л А є на озброєнні К Н Д Р, причому, якщо б ці так звані військові експерти дивилися відповідно повідомлення з К Н Д Р, військові паради навіть, то ще два роки тому в Пхеньяні були продемонстровані ударно-розвідувальний безпілотник, який дивним чином нагадував знаменитий американський хижак. Це так, для розуміння військовим експертам. І В П К К Н Д Р вважається одним з найбільш динамічно а, таких, які розвиваються. З приводу безпосередньої участі на Сумському напрямку, саме вояків К Н Д Р, ну, мається на увазі військовий контингент, який за різними оцінками нараховує від шести до десяти тисяч, там не зафіксовано. Так, оператори Б П Л А дійсно е, е, зафіксовані, але і Росія, і К Н Д Р прекрасно розуміє, що використання військ К Н Д Р безпосередньо на території України, ну, це, скажімо так, буде мати досить серйозні наслідки, в першу чергу, для Москви. Мовиться про те, що згідно двосторонніх договорів між Москвою і Пхеньяном можливе використання військовослужбовців К Н Д Р виключно на території Російської Федерації. Ну і зауважте, той навіть контингент, якщо брати максимальну кількість десять тисяч, вони навряд чи е, кардинально вплинуть на хід бойових дій в Україні. Тобто мовиться про те, що вони вирішують питання е, е, звіль-, фактично вивільнення оперативних резервів російських військ в Курській області, де вони дійсно прикривають лінію кордону, щоб росіяни мали можливість перекинути власні збройні сили, ті угрупування, які були заблоковані силами оборони в Курській області, для участі в бойових діях на території Сумської області. Оцей сценарій так, це відбувається.
Угу. Гаразд, пане Дмитре, але от незважаючи на такі новини з фронту, доволі важкі для нашої армії, доволі дивно від Дональда Трампа, можливо, ви його не всерйоз цю заяву сприймаєте, оці тези про наш потенційний наступ. Я нагадаю нашим глядачам, що, що зазначав з цього приводу американський лідер. Ми говоримо з Зеленським про те, що, як я розумію, вони хочуть перейти у наступ. Я ухвалю рішення з цього приводу, але вони хотіли б розпочати наступ, ви це знаєте, і нам доведеться ухвалити рішення. І тут видання «Політико» з посиланням на українського посадовця каже, що Україна справді може перейти в контрнаступ. Все залежить від зброї, яку ми отримаємо, та затвердженого плану, заявив е, названий високопосадовець. Видання зазначає, що план наступу для України є на порядку денному зустрічі Трампа та Зеленського, а точніше був, але начебто до сьогоднішнього дня ця інформація не підтвердилася. Можливо, не знаю, джерела якісь і не повідомили цим ЗМІ, чи дійсно піднімалося це питання чи ні. Як от, оглядаючи всі ці напрямки, які ми з вами піднімали сьогодні, оцінювати спроможності Збройних сил України? Ми ще маємо на станом на зараз от цю можливість проводити контрнаступальні дії?
Ми не лише маємо, ми проводимо, я ще раз пояснюю, на Запорізькому напрямку, де окуповано три населених пунктів, глибина просування до чотирьох кілометрів, це серйозні тактичні успіхи, де окуповані Щербаки, Малі Щербаки, Степове. На Новопавлівському напрямку це стик Донецької, Дніпропетровської, Запорізької області, найбільш, знов-таки, проблемний, де окуповано за останній тиждень чотири населені пункти, плюс, відповідно, Добропільський напрямок в ході українського контрнаступу було деокуповано сто вісімдесят квадратних кілометрів української території, звільнено сім населених пунктів. Тобто, як побачимо, ситуація цілком відповідає заявам Трампа. Я серйозно ставлюся до заяви американського президента. Варто говорити, що ця заява – це елемент військового тиску на Російську Федерацію. Він дає чітко зрозуміти, якщо Путін не сідає за стіл перемовин, Сполучені Штати розширюють характер військово-технічної допомоги Україні, в тому числі наступальними видами озброєння, і, відповідно, можливі подальші вже дії, які зведуть на нівець всі зусилля російської окупаційної армії щодо встановлення контролю на цій території Донецької області. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, не випадково Трамп наполягає на припині війни, війни по лінії, по його розмежуванню.
Угу.
Не про які територіальні поступки з боку України не мовиться. Лінія фронту, закінчується війна. А російське бачення ситуації – повний контроль над територією Донецької області. От що стоїть за заявами американського президента – військовий тиск на Російську Федерацію.
Угу. Пане Дмитре, ось ці контрнаступальні дії на Запорізькому напрямку, чи варто це розцінювати як от якраз і частину цієї заяви Трампа, що це вже відбувається? І чому, як ви вважаєте, саме цей напрямок ми обираємо для наступальних дій?
Не тільки, я ще раз підкреслю, на Новопавлівському є успішні дії Сил оборони України, на Добропільському, на Запорізькому. Тобто, в залежності від ситуації на лінії фронту, я ще раз підкреслю, Сили оборони України демонструють активний характер оборони, тобто і мають можливість для контрнаступу. До речі, так само на Сумському напрямку за останній тиждень є тактичні успіхи Сил оборони України. Причому окупанти визнають досить серйозні просування наших захисників.
Угу. Наостанок зазначу про те, що Кільський інститут повідомляє, що військова допомога Україні влітку, тобто в липні та серпні, скоротилася на сорок три відсотки порівняно з обсягом, отриманим у першому півріччі. Це сталося навіть попри запровадження списку пріоритетних потреб НАТО для України за цією системою ПЕРЛ, коли Європа закуповує у Сполучених Штатів Америки за свої гроші, а потім передає до України. Е, не знаю, можливо, ви десь зустрічали, бачили подібне підтвердження в контексті того, що ну, від військових чи від нашого головнокомандувача я не чула того, що у нас стало значно а, менше військової допомоги, ніж ми це мали там півроку тому. Ну і якщо це дійсно так, як ви вважаєте, як це може позначитись на фронті?
Це не так, і давайте спростуємо. Я ще раз підкреслю, треба досить критично ставитися до будь-яких повідомлень західних ЗМІ. Як правило, вони не відповідають дійсності або мають ознаки активних операцій в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Я не виключаю, що за цим повідомленням можуть стояти і російські спецслужби. Те, що відбувається наразі, Сполучені Штати в екстреному порядку передають Бельгії літаки еф тридцять п'ять. Нагадаю, згідно з договором між Україною і Бельгією, Бельгія поставить Україні еф шістнадцять на момент отримання еф тридцять п'ять, але в договорі вказано дві тисячі двадцять сьомий рік. То про яке припинення військово-технічної співпраці йде мова або про зниження його обсягів? тридцять бортів еф шістнадцять наразі будуть передані в, в короткі терміни для потреб Сил оборони України. Це прорив, це революційний прорив. Давайте дивимося далі. Німеччина підписала вже відповідні документи щодо надання Україні військово-технічної допомоги на суму два мільярди. два мільярди. То про які, про що розповідають західні ЗМІ? Поясніть мені, будь ласка. Аналогічна ситуація з іншими, відповідно, напрямками. Незважаючи на навіть результати виборів в Чехії, коли всі волали про те, що прийде російський політик, Чеська ініціатива працює в моменті передачі Україні артилерійських снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Угу.
Шановні українці, я ще раз закликаю, Україну ніхто не кине сам на сам з Російською Федерацією. Подібні заяви західних ЗМІ – це не більше, ніж елемент інформаційних операцій російських спецслужб. На от наведені мною приклади наочно спростовують цю інформацію.
Почула вас. Дійсно сподіваємося, що ця інформаційна війна, яку Росія навіть от руками західних медіа веде, взагалі їм не вдасться досягти свої поставлені мети. Пане Дмитре, щиро вам дякую за вашу оцінку і роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був разом з нами. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що прийняли наше запрошення і роз'яснили, дали професійну оцінку цим питанням.
Дякую вам. Тримаємо стрій, все буде Україна.